Привіт, у нас сьогодні відгук на «Траурно Ваш». Дисклеймер, мені не надто сподобалось. Я бачила багато схвальних відгуків на цю книгу, і я така думаю: боже, воно мені треба. Всі описали, що це затишний роман, що там класна хімія між головними героями, що це прям сподобалось. Вона читала на одному подиху. Зі мною такого не сталося, чесно. Я перші сторінок 200 читала з переривами, бо для мене було нуднувато і сухувато, якщо чесно. Тепер про що взагалі ця книга? У нас тут є головний герой Калум. Він працює в похоронному домі, тобто він готує трупи, готує мертвих до поховання. Він живе прямо в цьому домі, в нього, спойлер, спальня прямо над місцем, де він там всього цього робить. Головна героїня у нас тут Ларк, вона аніматорка з Техасу, вона приїхала в місто Голвей, не знаю, куди наголос, от пожити деякий час через певну ситуацію в минулому. Я не буду спойлерити, але вона така душевна. Вона у нас була у шлюбі, він просто був в якихось стосунках. Що тут взагалі відбувалось? <laughs> Суть була в тому книжки, що ось наш головний герой, він повинен до свого 35-річчя одружитись, щоб будинок похоронний належав йому, бо в нього є ще батько, який повне гівно, у нього помер дід, і от дід сказав: одружишся до 35, супер, буде цей дом весь твій. Він настільки сором'язливий, що він взагалі нікого не може знайти. От у цьому була і суть. Ларк йому допомагала позбутись оцієї сором'язливості. Вона зробила так, що він ходив на побачення, вона йому там розповідала все, вона йому допомагала, і потім не счулася, як вона в нього закохалась, а він закохався в неї. І вони не могли поговорити про це деякий час. І, блін, це, чесно кажучи, було трохи якось нуднувато, сухувато. Я не знаю. Я не читала це залпом, як у мене бувало. Типа події є, і вроді ситуації класні, і вона йому допомагала, але, чесно, інколи трошки крінжовість оцієї ситуації мене якось, ну, типа, бляха, і йому 34 тут ще, а їй 30 чи 29, щось таке. І вони, типу, на схил повзуть, повзуть, щоб вона там покричала. Я не думаю, що в 34 мужику цим хочеться займатися. Отже, це не було прям офігенно, це був середнячок. Якщо вам потрібна книга на вечір, ви хочете відпочити, читайте. Просто я очікувала чогось більшого. В принципі, окей, продавати її поки не збираюсь, нехай стоїть. Це 3,5 з 5. Отак.